Так, всім добрий день. Е, Коротенько, ну це вже е, панелям е, більше году, я не знаю, скільки там можна глянути. Відео є на каналі у нас про панелі. Багато задають питання, що, до чого, як. Е, Що <clears throat> за цей період времени, що ми зробили? Е, З самого початку у нас було дві панелі. <clears throat> Потім, як показала практика, дивіться, спеціально відео роблю е, зараз приблизно пів шостої ранку. Як видно, сонце на ці панелі не попадають. Но зараз залізу на кришу. Дивіться, піднімаюся, ось як можна бачити, на антені сонце. Що виходить? З другої сторони, ось, о, бля, зараз я впаду нахер. Ось, о, дивіться, лежать дві панелі. Дві панелі лежать на. Ось сонце зараз засліпе. Восходяще сонце. Ми поставили ще дві панелі на восходяще сонце. Тобто, як показала е, практика, що е, на оці панелі, на оці панелі до десяти е, часов ранку взагалі сонце не попадає. Ну це не ми, не хахлами будемо, якщо ми не обдуримо даже сонце. І ми дополнительно кидаємо дві панелі. <clears throat> І виходить, сонце сходить, сонце сходить, сходить, ці дві панелі ловлять їх, а тоді. Ух ти, зараз я злізу. <clears throat> А тоді дополнительно, дополнительно вони работають. Оце отак. Так, зараз трошечки прервуся, блін, бо я ходю, ходю. Зараз трошечки прервуся і покажу вам, е, які на сьогоднішній день у нас стоять акумулятори. Я зараз виключу. О, і я покажу, які ми поставили ще акумулятори. Того, що ті акумулятори, які стояли з самого початку, ми їх замінили. Так, показую акумулятори. Акумулятори у нас стоять. Так, зараз я вам їх отако покажу. Дивіться, ось о, Ультрасел. Е, значить, акумулятори у нас ось очки. Маркировка на них видно. Так, а ну видно чи не видно?
Е, двохсотки, дванадцять вольт, та все видно. Все видно. Оце отакі акумулятори стоять. Два штуки стоять на двадцять чотири вольти система. Так як показала практика, що е, ті, що стояли акумулятори, отам спочатку ми ставили сімдесят п'ятки, е, повірте, не переводьте навіть грошей і не ставте їх. Е, це все, не хочеться нічого такого лишнього сказати, ну це все чепуха. Оце акумулятори ті, що треба. Є, звісно, зараз і літій фосфат ставлять, і все. Но це, скажімо так, найсередній образець. Вага одного акумулятора приблизно десь шістдесят чотири кілограма. Оце отак. Так що, коли поставили ми оці два акумулятора, да, ціна, звісно, зараз дурнувата. Дивіться, наголошую, на сьогоднішній день отакий акумулятор приблизно стоїть, приблизно на сьогоднішній день, по сьогоднішньому курсу, приблизно стоїть двадцять дві тисячі гривень. Тобто сорок чотири це, е, переводю, це тисяча американських рублів, оце отут, пара акумуляторів. Оце отак. Так що, кому інтересно, показую. Так, так, все, всім показав, всім розказав. Якщо відео буде інтересно, е, ставим, не ставим лайки, задавайте питання. У мене секретів нема. Е, з ким надо, поділюся, що питайте. Ну, тобто, е, кстати, інвертор стоїть до сих пор той самий. Ми його не міняємо. Ну, в планах, в планах є його змінити. Ну, зараз мені його хватає. Так що, оце таке. А панелей не хватало. Того, що я ж кажу, десять, до десяти ранку сонця не було. Оце отак. Все, всім пока, всім дякую.